Слава Україні, друзі! З вами знову я, і на цей раз я хочу з вами поділитися новим відео, яке я знайшов на просторах Тіктоку. Це відео про те, як у одного з наших військових хочуть забрати машину на штрафплощадку. І зараз я вам, власне, покажу це відео. Ви зможете пересвідчитись у моїх словах. Давайте його подивимось.
Керувати даним транспортним засобом може тільки особа, яка його заганяла. Так як ви користуєтесь в особистих цілях, зараз не на службі, як кажуть.
Угу. Ну, відпустки.
Ну, у відпустці, хай буде так, в бистрому подальшому В С П вони встановлять відпустки ви чи не відпустки.
Чому це я не на службі? Я на службі. Угу.
Е, дивіться, мені потрібно ваше водійське посвідчення для складання адміністративної постанови.
Угу.
Доводжу вам, що на двісті шістдесят восьмій статті Кодексу України про правопорушення маєте право надавати клопотання, ознайомитись з матеріалами справи, надавати пояснення, маєте право на перекладача, якщо не володієте державною мовою, мовою, маєте право на правову допомогу, якщо у вас така існує. Також можете оскаржити моє рішення в судовому порядку. Вам все зрозуміло, ваші права.
Так, так, але.
двісті шістдесят три Конституції України маєте право не надавати пояснення проти себе або своїх близьких родичів, друзів.
Угу.
Вам все зрозуміло?
Я хотів би, щоб почути ще раз, повторити, за що мене зупинили?
Автомобіль на наземній реєстрації.
Я військовий, мені передали це друзі.
Ви військовий. У вас немає документів, які
У вас є належні документи?
Так, але належні документи ні, але є збір відкритий в групі Харків шістнадцять п'ятдесят чотири.
що вам передали. Ну, добре, документи.
Які документи вам потрібно?
Що вам передали у користування?
У всіх військових є документи, які передали, як і де він за, і за якою частю він закріплений, даний транспортний засіб.
На автівку. Ну, ви, ви розумієте, що він на іноземних номерах?
Давайте щас, давайте щас всі будуть купляти транспортний засіб і користуватись ним, просто
Ми розуміємо.
Давайте.
так їздить, тому що будуть всі пользуватися воєнним положенням.
Ну, давай, а що просто так? Ну, воєнне положення, правильно.
Ну, ви на заданні зараз, на службовому.
Я не на заданні, я в, я в відпустці.
Все, ваше водійське, будь ласка, для складання, попереджаю вас за непокору.
Я у відпустці, я ж, я ж вам об'ясняю.
Добре, ви у відпустці.
Ну.
Ваше водійське для складання, я вам ваші права даю.
Зараз приїде другий екіпаж, будемо складати разом з ним протокол.
Добре, будемо складати.
Добре, ну і все, чекаємо.
Ваше
Отже, давайте я вам поясню, чому військові приїжджають додому у відпустку на машинах, які їм купили волонтери і тому подібне. А, дивіться, навіть мої знайомі, близькі знайомі, з якими я спілкуюся, вони приїжджають з війни додому на одній з машин, які їм купили волонтери. Чому так? Чому вони не добираються власним ходом там, на потягах там, чи на власних машинах там, і так далі? Тому що це більш практичніше. Наприклад, в одному місці перебуває п'ять військовослужбовців з однієї частини. З тієї частини виділяється одна машина. Ну, як на мене, це логічно. З цієї частини виділяється одна машина, і ця машина їде в одне місто. Там водій розвозить військовослужбовців по домам. Ну, відповідно, цей військовослужбовець забирає цю машину до себе додому. Коли відпустка закінчується, даний військовослужбовець, який був водієм, який розвіз всіх, В зворотньому порядку е, починає їхати за військовослужбовцями, які їхали разом з ним у відпустку, забирає їх з дому, і вони їдуть прямо на передову, тобто в частину, в якій вони були перед цим, <clears throat> перед тим, як піти на відпустку. Саме тому вони їздять на машинах, які їм купили волонтери, тому що це практично, швидко, мобільно, і це легше самим військовослужбовцям безпосередньо. А так як ми з вами знаємо, ми хочемо з вами полегшити їхню роботу максимально, наскільки це є можливим. Е, І що ми бачимо на даному відео? Поліцейські вчепилися до даного водія тільки через те, що в нього машина на іноземних номерах. Тобто, слідуючи цій логіці, ми повинні тепер зупиняти всі машини, які є на іноземних номерах, тільки через те, що вони є на іноземних номерах. Ви серйозно? Побачимо, що буде далі.
Водійське, будь ласка.
Ну, зараз приїдуть, так я передам вам водійське посвідчення при, при тому екіпажі, який приїде зараз, добре? Це ж не проблема? Не складає?
Ну, час, добре.
Ніякого.
Е, також, також ваш транспортний засіб е, буде е, на штрафмайданчику.
Я розумію, час. У мене теж час. Угу. Угу. Добре.
Е, Забере його та особа, яка його заганяла сюди зі штрафмайданчику.
Угу.
Я тут хочу на секундочку зупинитись, тому що мені дуже смішно, коли я чую подібні фрази від поліцейських. Дивіться, тут такий казус відбувається. Коли поліція зупиняє машину, будь-який транспортний засіб, <clears throat> водій транспортного засобу зобов'язується зупинитися у правильному місці, тобто не порушуючи закони парковки, так звані. Так? Тобто водій повинен зупинитися в тому місці, де йому це дозволено. Якщо це шосе, і поліція каже, зупиніться негайно, ви не можете зупинитися посеред шосе, тому що так вам поліція сказала. Ви повинні проїхати до наступного безпечного місця, де вам можна зупинитися, і тільки там ви можете це зробити. Крапка. Що слідує далі? Якщо ви зупиняєтеся в неправильному місці, паркуєтеся в неправильному місці, то поліція, якщо вона у вас забирає права і немає нікого, хто б забрав машину з даного місця, в непра... з неправильного місця, так? То поліція, так, звісно, поліція може евакуювати цю машину на е, штрафмайданчик, щоб не перешкоджати іншим учасникам руху. Але, завжди є але. В даній ситуації, якщо водій зупинився згідно всіх правил П Д Р, якщо він дотримався всіх норм парковки, так, то вони не можуть забрати машину. Тобто, водій може вийти з машини, навіть якщо в нього заберуть права, ця машина повинна там стояти доти, доки її хтось не забере е, з власників там, чи так далі, чи навіть поки у цього водія не з'явиться права ще раз. В іншому випадку поліція не має права забирати машину на штрафмайданчик, якщо вона не, ем, не спричиняє аварійної ситуації на даній ділянці дороги.
Йдемо далі.
Вам все зрозуміло?
Да, да.
Ну, та особа, яка є відповідні документи, ваш друг.
Так, так.
То він приїде, забере транспортний засіб.
Угу.
Що, сейчас приедем, пока я В С П вызову, хай они посмотрят.
Давай. А можна ще раз ваш жетон? Ой, вашу, ваше посвідчення? Це для мене. Ні.
Для тих, хто не побачив на попередньому відрізку відео, тут чітко видно, що поліцейський, якого зараз просять показати його посвідчення, він, у нього його жетон схований, що вже порушує закон про поліцію, а саме про однострій поліцейських. Тому що за законом поліції жетон повинен бути на видному місці для того, щоб людина, яка спілкується з поліцейським, бачила, що це поліцейський. Так само, як посвідчення його про те, що він поліцейський, повинно надаватися. І роблю ремарочку. Ніхто з поліцейських не має права говорити вам, що його посвідчення – це є особиста інформація і його заборонено знімати. Це все підла брехня, якою користуються просто поліцейські і все. Тому, е, якщо поліцейські прям так вже відмовляються вам показувати його, ви повинні це озвучувати на камеру. Ці дані, які є в його посвідченні, вони не є конфіденційними. Це посвідчення держслужбовця, яке не є конфіденційним. Ви цим повинні користуватися, і це е, чітко прописано навіть, що посвідчення держслужбовців не є конфіденційними. Крапка. Підемо далі.
Ні, не на камеру.
Гора Роман Валерійович, інспектор В Р П П, старший лейтенант поліції. Номер нуль нуль вісімдесят один триста сімдесят один.
Все?
Все.
Дане відео закінчилось. Якщо ви бачите подібні відеоролики, TikTok, Instagram, Facebook, байдуже де, максимально розповсюджуйте їх. Робіть даних поліцейських героями. Будь-яких поліцейських, які себе так ведуть, робіть їх героями цілих фільмів про беззаконня поліції, про їхнє знущання над людьми. Знову ж таки, повторюю, так як я це говорив в попередньому відео, хто не бачив, подивіться. Я говорю не про всіх поліцейських. Є люди, які вважають, що всі поліцейські дуже погані люди. Я не буду висловлюватися зараз у відео, так? Але дуже багато людей говорять, що всі поліцейські погані. Я такої думки не притримуюсь. Я вважаю, що є адекватні поліцейські, є хороші поліцейські. І знову повторюсь, у мене є мої знайомі поліцейські, які от такі пацани. Чесно, класні. Е, тому не можу говорити за всіх. Так як всі ми знаємо, є така приказка: в сім'ї не без виродка.
Тому робіть висновки самі. Я тут для того, щоб просто розповідати вам інформацію, показувати, висвітлювати, і щоб ви потихеньку відкривали свої очі, хто їх тримає досі закритими. Тому всім гарного дня, хорошого настрою, ми переможемо. Слава Україні!